Сходити до психолога – це чистка. До психотерапевта – це чистка. От давайте роздивимося, які є види магічних чисток. Всі магічні чистки, вони підрозділяються на 4 стихії. Звісно, у нас є п'ята стихія. Перша стихія – це у нас іде вогонь. І чистка вогнем – це можуть бути свічки, костри, отжиги, прожиги. Тоді, коли ми <clears throat> використовуємо полум'я для вигорання негативу. Тут можуть бути, ну, частково це і скрутки, тому що це також стихія вогню. Оці отжиги, прожиги вже така відома практика, але вона також має якісь і плюси, і мінуси. Якщо ми чистимося за допомогою стихії вогня, тоді це швидко, потужно і універсально. Але є і мінуси. Якщо маг не має п'ятої стихії, п'ятого елементу, то може спалити не тільки сміття, а й ваш ресурс. Але для цього маг має бути у тісному зв'язку і розуміти, що таке стихія вогня, як з нею поводиться, як її поважати. І особливо там без досвіду, якщо це якась прям потужна чистка. Люди ж, як завжди, відмінники, і вони хочуть вичистити все, щоб магу не сказали, що він погано все зробив. Одразу починається там відчуття спустошення, навіть хвороби вилазять. Наступна чистка – це чистка стихії води, бо наступна у нас стихія – це вода. Вода у нас що робить? Вона вбирає і змиває негатив. І тут можуть бути купальні якісь з магічними травами, сіллю, можливо, обливання, можливо, використовування різних типів вод. Це у нас є і сонячна вода, і місячна вода, ранкова вода, мовчазна вода, грозова вода, проточна вода. Їх дуже багато. Звісно, тут на курсі ми будемо це все вивчати. І от чистка водою – це м'яка, така заспокійлива, відновлююча. Тобто, якщо ви йдете в баню, це магічна чистка водою. Все. Але вона також має приховані такі мінуси. Працює поверхнево і іноді потрібні сильніші методи. Але навіть коли ми просто купаємося у ванні чи у душі в солі, цей верхній шар такий негативу завжди змивається.